Ми, насправді, слово «ймовірність» вживаємо часто в двох різних значеннях, які дуже-дуже схожі, однак між ними є важлива відмінність. Інколи ми маємо на увазі експериментальну ймовірність, або ще кажуть статистичну, а інколи теоретичну. І щоб зрозуміти, в чому між ними відмінність і чому важливо пам'ятати про цю різницю, погляньмо на задачу. Припустимо, що у нас є, ну, скажімо, капелюх, із якого ми витягуємо кульки не цікаво. Давайте ми будемо витягувати з нього зайців. І зайців у нас є двох видів. Є рожеві зайці. Так, там десь є рожевий заєць. І, наприклад, блакитний заєць. Такий трохи щасливіший заєць. І насправді їх не по одному, їх багато. Наприклад, нехай у нас буде п'ятдесят рожевих зайців і п'ятдесят блакитних зайців. Якби вас запитали, а яка ж імовірність навмання дістати з цього капелюха, ну, скажімо, блакитного зайця, що б ви сказали? Ну, дуже імовірно, що ви сказали б, що е, імовірність дістати блакитного зайця – це п'ятдесят сотих. Адже всього зайців у нас сто, з них блакитних п'ятдесят, отже, ймовірність п'ятдесят сотих, тобто одна друга. І, ну, як модель, як припущення, це непогане припущення, мабуть, воно має право на життя. Однак, припустимо, що після цього ви вирішили провести експеримент. І ви діставали з капелюха зайців, і потім клали їх назад, і робили так багато-багато разів, щоразу перемішуючи зайців або даючи їм час перемішатись. І в результаті ви отримали, що з, наприклад, ну, давайте з десяти тисяч, тисяч спроб у вас було дуже багато вільного часу і нервів, і ви реально десять тисяч раз дістали цих зайців. І, скажімо, блакитного зайця ви витягнули вісім тисяч разів. Так, блакитних зайців. І тут виникає питання, ну, якщо подивитися на результати ваших дій, так, десять тисяч спроб, вісім тисяч блакитних зайців, так, виходить, що імовірність дістати блакитного зайця, так, це вісім тисяч із десяти тисяч. Так. І це, ну, точно не одна друга, та це вісім десятих, ну, чи чотири п'ятих, чи вісімдесят відсотків, як вам більше подобається. Але ці числа дуже-дуже різні.
І насправді, чому так вийшло? По-перше, тому що в одному випадку ми рахували теоретичну ймовірність, так, ми зробили якісь припущення. Ну і в нашому випадку, наприклад, ми робили припущення, що ми зайців блакитних і рожевих дістаємо з однаковою ймовірністю. Так? Це теоретична ймовірність. А тут ми дивились на статистичну ймовірність, так, на експериментальну. Експериментальна ймовірність. І результати вийшли різні. Так? І насправді вони протирічать одне одному. Чому? Бо, ну, якби зайці реально відповідали нашій моделі, так, і ймовірність була б дістати одну другу, то у нас і тут мала б бути одна друга. Ну, можливо, не рівно одна друга, так, може, звісно, не рівно п'ять тисяч раз ми одного зайця дістали, рівно п'ять тисяч іншого, ну, виду зайця. Так, але має бути щось близьке до п'яти тисяч. Ну, тобто, насправді, якби ймовірність була одна друга, то, ну, якби ми дістали, наприклад, п'ять тисяч, там, сто двадцять п'ять блакитних і, відповідно, чотири тисячі вісімсот, скільки там, сімдесят п'ять рожевих, ну, це було б, мабуть, підозріло, досить велика різниця, але в цілому, мабуть, окей, та? Скоріше за все, вона була б меншою. Але коли в нас різниця аж настільки разюча, та вісім тисяч до двох тисяч, це означає, що щось із нашою теорією, з нашою моделлю було не так. І, можливо, можливо, блакитні зайці більш активні. І коли ви запихаєте руку в капелюха, вони самі до вас стрибають. Так, можливо, вони більші просто, може, з ними ще щось не так. Але якщо у нас настільки велика відмінність, це означає, що, скоріш за все, з нашою теорією щось не так. А якщо у нас при великій кількості спроб, так, при маленькій може бути все, що завгодно. Тобто, наприклад, якщо ми десять разів дістаємо зайців, а, припустимо, ми зробили е, всього десять спроб. Так, ми знаємо, що ймовірність одна друга, і, наприклад, з десяти спроб ми дістали, скажімо, всі десять блакитних зайців. Так? Шанс такого доволі маленький, та, це нам треба, щоб щоразу випадав блакитний, це одна тисяча двадцять четверта. Але, ну, в принципі, ну, дуже теоретично таке може бути. А от вісім тисяч з десяти – це фактично нереально. Це означає, щось із нашою теоретичною ймовірністю не так. Тому робимо, насправді, два висновки з цього відео. Перше. Імовірність при маленькій кількості спроб насправді нам нічого не гарантує, бо навіть якщо вона дуже маленька, вона все ще може спрацювати. А от імовірність при великій кількості спроб, і це в математиці називається законом великих чисел, Вона гарантує, що наша експериментальна ймовірність статистична має ставати майже такою, як теоретична. Якщо цього не відбувається, отже, у нас із теоретичною, з нашою моделлю якісь проблеми.